Вправа 12.6. Обернену пропорційність задано формулою y дорівнює 100, що ділиться на x. Перенесіть таблицю в зошит і заповніть її. Ну що ж, я таблицю переніс. Давайте будемо заповняти. Що ми тут бачимо? У нас є значення функції, є певні значення аргументу. Я запишу, що y у нас дорівнює 100, що ділиться на x. Але нам треба буде знайти x, знаючи аргумент, як звідси знайти ділене, дільник і частка. Щоб знайти ділене, нам треба ділене поділити на частку, то ми пишемо отже. Щоб знайти x, нам потрібно 100 поділити на y. Є? Ну, а зараз давайте обчислювати. Я запишу перша дія. Тобто y тоді дорівнює 100, що ділиться на x, або 100, що ділиться, замість аргументу записуємо мінус 50. І це дорівнює. Частка буде від'ємна, мінус 100, що ділиться на 50, це буде 2. Є? Ну що ж, записуємо в нашій таблиці, що значення відповідне y буде мінус 2. Так, переходимо до наступного. Нам треба знайти x, якщо y мінус 4. Я запишу як друга дія. І ми пишемо, що x дорівнює 100, що ділиться на y. І це дорівнює. Замість y значення функції пишемо мінус 4. То це буде 100, що ділиться на мінус 4. І це дорівнює. Частка буде від'ємна, пишемо мінус, бо одне число від'ємне, 100 поділити на 4 – це 25. Отже, вийде мінус 25. Тоді в нашій таблиці записуємо, що відповідне значення х у нас мінус 25. Наступне у нас значення є аргументу х мінус 20. Записуємо як третю дію, то пишемо, що y дорівнює 100, що ділиться на х. І це дорівнює 100, що ділиться. Замість х пишемо мінус 20. І це дорівнює, частка буде від'ємна, мінус 100 поділити на 20, це буде 5. Отже, значення нашої функції мінус 5. Записуємо в таблиці, що значення нашої функції мінус 5.
Є? Переходимо до наступного. У нас є y 1000, треба знайти відповідне значення x. Я запишу як четверта дія. Тобто пишемо x дорівнює 100, що ділиться на y. І це дорівнює 100, що ділиться на 1000. Так? І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми на 100 скоротимо і чисельник, і знаменник, у нас буде 1, тут у нас буде 10, то вийде 1 десята або 0,1. Є? То записуємо відповідне значення х, це 0,1. Ну що ж, тобто якщо х дорівнює 0,1, то значення нашої функції y буде дорівнювати 1000. Наступне завдання знайти потрібно y, якщо х дорівнює 5. Я запишу як п'ята дія. Пишемо y дорівнює 100, що ділиться на х. І це дорівнює 100, що ділиться, замість х пишемо 5. 100 поділити на 5, це буде 20. Є? То в нашій таблиці записуємо відповідне значення y, це буде 20. Є? Наступне, знову треба знайти значення y, якщо x дорівнює 10. Записуємо, це буде шоста дія, що y дорівнює 100, що ділиться на x, і це дорівнює 100, що ділиться, а замість x пишемо 10. 100 поділити на 10, це буде 10. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідне значення y у нас 10. Переходимо до сьомого завдання. У нас є значення y, потрібно знайти x. Пишемо, що x дорівнює. Ми записували 100, що ділиться на y. І це дорівнює 100, що ділиться. А замість y пишемо 5. І це дорівнює 100 поділити на 5, це буде 20. Є? То записуємо відповідне значення y у нас дорівнює 20. X дорівнює 20. Ну і останнє. Це буде восьма дія. Нам потрібно знайти значення x, якщо y дорівнює 0,1. Записуємо, що x дорівнює 100, що ділиться на y. І це дорівнює 100, що ділиться на 0,1. І це дорівнює. Якщо на 10 помножити і чисельник, і знаменник, то у нас буде 1000 що ділиться 0,1 помножити на 10, це буде на 1. 1000 поділити на 1, це буде 1000. Є? Ну що ж, записуємо, що відповідне значення аргумента у нас буде 1000. Є? Ну що ж, ось таке завдання на заповнення таблиці значень оберненої пропорційності. На цьому вправу завершено.